В цьому відео я розповім процес перевтілення старої колекційної моделі в Побєду з книги Скрябіна і дізнаємось, чи це взагалі можливо. Що ж, приємного перегляду. Привіт! Мене звати Роман, а ви на каналі ModelHead. Що ж, прочитавши книгу «Я, Побєда і Берлін», я був просто нереально вражений, тож звичайно, що не міг пройти осторонь. І вирішив зробити Побєду з фільму. Тому в цьому відео я розповім, як її розбирав, складав та максимально зістарював. Рушаймо! Ідея ж справді кльова, тож побіг у ваші інтернети шукати Побєду. В тридцять п'ятому масштабі не знайшов взагалі нічого, тож перейдемо на колекційний один до сорока трьох. Ну і в нагоді став о ел ікс. Все ж знайшов потрібне авто. Важливою була повна комплектація, адже не було бажання доробляти щось самостійно. Замовляю, забираю і можна починати збірку. І тут бац, і мій собака умудрився мене вкусити за зап'ястя. Не те що боляче, але працювати буде значно складніше. Ті же красили — це просто страх. Починаю розбирати модель. Більшість деталей відпилюю ножем, адже вони буквально запаяні в метал. Ну і найголовніше це все діло не загубити, тож для таких випадків зіп-пакет. Зручна штукенція. Поки трохи розповім про враження від фільму. Відверто, після книги він мені взагалі не сподобався. Купа музики без змісту, максимально видозмінений сценарій і ще купа подібного. Тому рекомендую послухати оригінальне аудіо, справді, воно того варте. Відокремивши всі частини, можна переходити до салону. Пластик відверто поганенький, але обробляти його й не потрібно. Трохи заокруглюємо грані й можна фарбувати. Підлогу вирішив вистелити малярним скотчем, адже він найкраще імітує потрібну текстуру. Взагалі з нього можна зробити багато цікавого, як от фактуру замінника шкіри на сидіннях бехи. До речі, сам відос ви зможете переглянути за посиланням вгорі. Закріплюю все на клею Тамії, ну дуже він зручний. А поки все підсихає, знімаю фарбу з корпусу. Зробив все за кадром, щоб не пошкодити камеру. Зішкрябував металевою насадкою на гравер. Пожалів про це ж одразу. Але що поробиш, був змушений по новій видряпувати всю розшивку. Хоча, на мою думку, так виглядає навіть трохи краще. Хоча ні, все ж не варто повторювати моїх помилок. Використовуйте професійну хімію.
Сів у цей салон, і в мене ринули сльози захвату від того, що я відчув. Сідала були зроблені на замовлення якогось партійного боса зі шкіри свиноматки і приємним холодком свинячого тіла завершували перелік всіх плюсів, пов'язаних із цим агрегатом.
Вирішив повністю пофарбувати дивани. Для цього використовую еф п'ятсот сорок вісім та А сорок один від Ammo. До речі, дякую Box двадцять чотири за хімію.
Фарбував таким чином вперше. Для початку фарбував сидіння в однорідний колір шкіри, опісля виводив коричневим межі та знову світлим робив плавний перехід між кольорами. За потреби наносив темний чи світлий фільтр, як мені подобалось. Ось така нехитра методика. Не айс, але мені все ж дуже навіть зайшло. За такою ж методикою пофарбував внутрішню частину дверей. Так, нарешті корпус. Жовтий пофарбував за кадром, адже так, це я роблю дуже-дуже погано. Як на мене, це просто тортури. Певно, вже треба замінити аерограф, який максимально змотав свій ресурс. Везерінг. Як виявилось, Скрябін нас трохи намахав. Покоперсавшись в інтернеті, знайшов фото його Побєди. І бляха, вона була білою та виглядала як нова. Але ми робимо авто по книзі, тож без проблем. Далі ж наношу імітацію іржі. Використовую готові відтінки Аммо. Гарно та зручно. Взагалі фарби дуже сподобались, але під пензель варто використовувати уповільнювач засихання, адже ці комки фарби виглядають справді так собі. І саме на цьому моменті я трохи прихворів, тож моментами голос нагадує Леся Подерв'янського. Також на вихідних вирішив відвідати сусідню Румунію. І ви не повірите, там я зустрів Побєду. Ну як Побєду? М сімдесят два. Тобто той самий Тарантас, тільки на шасі від ГАЗ шістдесят дев'ять. Така собі повноприводна Побєда. Ну і на кінець повертаю всі деталі. Так, я їх не перефарбовував, адже вийшло б справді щось жахливе. Натомість є хоч щось схоже на метал. Тож модель готова. Дякую кожному за перегляд. Обіцяю, наступний відос буде ще цікавішим. А поки закиньте копійку на армію. Файного дня!